Відьмак Сирени глибин – це останнє, чим порадував на даний момент, а можливо і на найближчий час контент Всесвіту Відьмака від Netflix. Візуально непримітний анімаційний проєкт адаптував оповідання трохи жертовності під повноцінне аніме. Сюжет, який в моменті сам заплутався у своєму плот-твісту, втратив чарівність та емоційність, яку Анджей Сапковський приніс у своєму баченні русаленьки. Попри це, найголовнішою проблемою цього твору є приналежність його до колекції Відьмака. Кошмар Вовка у свій час здався цікавим експериментом з питанням «А що як?» І не більше, адже ще при його виході відмічали відмінність від серіального мотиву і настрою. Звісно, ніхто не зобов'язує тримати твори спільного всесвіту в лещатах одного жанру, що сьогодні хоче довести Джеймс Ганн, але коли сюжет повертається до актуальної сучасної історії, що розвивається у серіалі, і хореографія боїв та магія Білого Вовка маніакально відрізняється від серіального стилю, стає дуже неприємно. Бойову майстерність Весемира, що не передалася Геральту та іншим відьмакам, можна було би виправдати нікчемністю Весемира як вчителя. Але коли один і той самий персонаж веде себе інакше, ніж мав би, це неприємно. Звісно, не можна жаліти аніме через те, що серіалу не вистачило гідного бюджету, щоб показати схожий бойовий стиль. Коли ви щось будуєте наче один всесвіт, то, будь ласка, зробіть так, щоб звичайний глядач це сприймав як один всесвіт, хоч і два різних твора. Простими словами, «Сирени глибин» непогане аніме, але поганий відьмак. Якби Netflix з самого початку розробляв анімаційний всесвіт, це було б геть інакше, і це можна було б вихваляти як хороше доповнення до бази контенту. Але зараз, коли Netflix, маючи на руках стільки матеріалу, робить таку дурню загалом, то хвалити хоч щось не лишається сил. «Сирени глибин» – погана частинка всесвіту Netflix, але у паралельному світі, де глядачі так і не отримали змогу глянути на Генрі Кавіла в образі Геральта, це все одно середній по оцінці продукт.